Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія. Мир усім. Від Луки святого Євангелія читання. Будьмо уважні. В той час пішов Ісус у місто, що зветься Наїн, і з ним ішли його учні й сила народу. Коли вони наблизились до міської брами, аж ось виносили мертвого сина, єдиного в матері своєї, що була вдовою, і було з нею чимало людей з міста. Побачивши її, Господь зглянувся над нею і сказав до неї: не плач. І, приступивши, доторкнувся до мар, а ті, що несли, зупинились. Тоді Ісус сказав: юначе, кажу тобі, встань. І мертвий підвівся і почав говорити. Він відповів його матері. Страх огорнув усіх, і вони прославляли Бога, кажучи: великий пророк встав між нами, і Бог навідався до народу свого. Слава Ісусу Христу! Сьогоднішнє Слово Боже, яке ми чули, кожного з нас усвідомлює про велику любов Бога до людини і так само про Його співчуття чи милосердя також до людини. Ми чуємо, що йде похоронна процесія, але це не є проста похоронна процесія, бо природньо є дітям ховати своїх батьків. Але ніколи не було легко і ніколи не було природньо, коли батьки ховають своїх дітей. А тут, крім того, що мати ховає свого сина, так вона ще й перед тим поховала свого чоловіка, бо була вдовою. Тобто її горе помножено на три. Бо якщо чоловіка поховати, це так менш-більш природньо, нормально, бо вже десь плюс-мінус в тому самому віці. Але коли ховати свою дитину, це є таке подвійне горе. Але коли врахувати, що вона лишається вже цілковито сама, то ще більше є цих переживань і цієї важкості на душі.
Знаєте, читаючи цю сьогоднішню Євангелію, це немов би дивимося в нашу Україну. Бо скільки зараз є таких випадків, що жінки ховають своїх дітей, а є й таке, що й поховали вже своїх чоловіків. І Христос підходить і каже: «Встань». Десь ці слова «встань» ми маємо чути в різних ситуаціях нашого життя. Не тільки коли це пов'язано з похороном близької людини, але й так само в тих моментах, коли ми десь внутрішньо самі себе ховаємо. Десь тоді, коли наш гріх, наша неміч нас вбиває. Бог допускає, що ми падаємо в гріхи, бо це є наш вибір. Ми маємо свобідну волю. Він нас не змушує, Він нас не карає відразу. Це вже є наслідки нашого гріха, що якісь появляються біди в нас, болячки і ще подібні якісь речі. Тому в сьогоднішню неділю ще раз собі усвідомимо, що Бог є поряд біля нас. І Бог кожен раз, кожному з нас говорить: встань, заспокійся, витишся, прийди до мене, я тебе вислухаю, я тобі допоможу. Коли ми зуміємо це чути від Бога, то ті нещастя і біди ми зможемо пережити з Ним. Тому бажаю вам і собі, щоб ми чули цей голос Бога і дозволяли Йому діяти в нашому повсякденному житті. Амінь.